Вітаю всіх! У нас вже з вами починається четвертий тиждень челенджу. І протягом останніх трьох ми вже з вами встигли попрацювати і над білком, і над жирами, і підвищували різноманітність рослин в раціоні, я сподіваюся. І тепер в нас з вами тема тижня – це ферментовані продукти, які ми так само будемо додавати до нашого раціону. І, як завжди, перш ніж ми почнемо теорію, хочу наголосити на важливості рефлексії, як ви почуваєтеся, які звички даються легше, які виглядають як челендж, тобто складніше даються. В такому випадку їх можна навіть розбити на якісь менші цілі та атакувати їх меншими кроками. А також важливо застосовувати ці спостереження, тобто робити якісь висновки і коригувати свої дії, да, наступного дня, наступного тижня. Тому не забуваємо, що кожен день – це нова можливість зробити краще, ніж вчора, і не перейматися тим, якщо у вас щось не склалося або не вийшло минулого дня. Кожен день дає новий шанс. І на цій мотиваційній ноті давайте переходити вже і до теорії. Четвертий тиждень в нас про ферментовані продукти. І ферментовані продукти – це ті продукти, що містять живі активні культури. Да, ми думаємо про них як про природні пробіотики. І дослідження показують, що вони ефективніше покращують різноманітність мікробіому, ніж пробіотичні добавки. А тому замість чергової таблетки давайте скористаємося силою їжі. Різноманітний мікробіом містить широкий спектр штамів мікробів, кожен з них має унікальні переваги. Чим більше різних типів мікробів присутні у нашому кишечнику, тим більше ми відчуваємо захисних переваг, для яких призначений наш мікробіом. Тобто так само, як і з різноманітністю рослинних продуктів, та сама історія і з ферментованими. Да? Тобто наш кишечник, він любить різноманітність, і чим більшу різноманітність ми будемо йому давати, тим більше різних якостей з кожного продукту він буде брати і таким чином ставати сильніше. І ось саме різноманітний мікробіом запобігає надмірному росту шкідливих бактеріальних штамів, які можуть завдавати шкоди нашій травній системі. Саме наш мікробіом створює захисний бар'єр у кишечнику, який запобігає проникненню патогенів в організм. І він відповідальний за цілих 60-70% імунних процесів в нашому організмі. Тому, щоб імунна система запобігала хронічним захворюванням, зменшувала запалення та боролася з раком, мікробіом повинен функціонувати на високому рівні.
І саме для цього потрібна велика кількість клітковини, що ми з вами розбирали на третьому тижні, та додатковий стимулятор від ферментованих продуктів. Протягом цього челенджу ми будемо поступово вводити ферментовані продукти в свій щоденний раціон. Починаємо з однієї порції на день і поступово будемо збільшувати кількість до 3. І ось тут в таблиці наведен приклад того, як може виглядати одна порція. Тобто тут перелічені продукти, які містять, і, до речі, якщо ви, можливо, знаєте якісь ще, то пишіть в коментарях або да, давайте це обговоримо. От, і вказана порція. Тобто у нас тут є рослинний йогурт або кефір, комбуча, квашена капуста або кімчі, темпе, натто. Натто – це з японської кухні ферментовані боби. От, не знаю, чи воно буде доступно в наших регіонах, але принаймні комбуча, квашена капуста, йогурти або кефіри точно не має бути складнощів з цим. І тут принцип той самий. Да, чим різноманітніше, тим краще. Звісно, якщо хоча б до одного є доступ продукту, то це вже добре, але якщо до двох, до трьох, до чотирьох, то це ще краще для нашого мікробіому та для вибудови його захисних функцій. Тому на цьому четвертому тижні давайте зробимо якийсь фокус на ферментовані продукти, додамо їх в раціон, якщо ще не додали, та поспостерігаємо, чи відчуваєте ви якийсь ефект, чи відчуваєте ви якісь покращення в травленні. Можливо, це вже буде помітно після першого тижня. І по інших звичках в нас, в принципі, орієнтири майже незмінні на цьому тижні, крім кардіо помірної інтенсивності, воно зросло з 50 хвилин на тиждень до рекомендованих 75. Це тренування в другій, третій пульсовій зоні, і, в принципі, під це може підійти прогулянка в швидкому темпі, якась дуже легка пробіжка, велосипед. Тобто багато нашої такої повсякденної, в принципі, діяльності може зараховуватися сюди. І стосовно інших, то вони були незмінні. Тому у нас з вами таке дуже поступове підвищення складності нашого челенджу. І знову ж таки, для тих, хто любить чек-лісти, ось я сюди вставив чек-ліст на четвертий тиждень. І це, власне, все. Коротке відео. Сподіваюсь, Зрозуміло, тема тижня – ферментовані продукти, додаємо їх в свій раціон, намагаємося харчуватися різноманітно, як рослинними продуктами, так і ферментованими, якщо є можливість. Ну і не забуваємо про все інше, про що ми вже говорили, про білки, про жири, а також не забуваємо про активність фізичну, про сон, про те, щоб робити щось для себе і для інших. Дякую вам за увагу, все, побачимось вже скоро. Peace.